Хотів би одразу поговорити на тему того, що глава Пентагону Ллойд Остін прибув до Києва. Ем, тож, хотілося б розпізнати, що це за ситуація, чому зараз відбувся такий візит. Це для того, аби показати, що є підтримка, вона продовжується і з урахуванням того, що відбувається і на Близькому Сході, що фокус уваги не змінився. Тож, цікава ваша оцінка цього візиту.
Безумовно, і щоб погасити, знаєте, перепрошую, деякі істеричні випади в певних середовищах, аналітичних колах, які я, наприклад, спостерігаю протягом цих кількох тижнів, які, знаєте, то покликані тим, що то допомогу Україні дадуть, то Захід відмовиться підтримувати, то не буде пакетів, то зброя не надійде, то снарядний голод, то ще щось. І зараз, я думаю, дуже важливо, що, по-перше, минулого тижня відбувся дуже важливий знаковий візит нового міністра закордонних справ Британії, колишнього прем'єр-міністра. Я навіть обмовився на в одному зі спілкувань з іноземними колегами і так і назвав його, що це прем'єр-міністр, але я був не один такий, виявляється, так звикли звертатися до лорда Кемерона. Так от Кемерон приїздив, був в Києві і в Одесі. Перший візит, між іншим, здійснив саме до України, до Києва і Одеси з метою того, щоб продемонструвати британську підтримку. Наступне – це Ллойд Остін, який в Україні, до цього додавайте ще наша делегація, яка не так давно повернулася зі Сполучених Штатів. Так, і керівник Офісу президента їздив, і представники уряду були так само. Зараз готується ще одна делегація на шосте-сьоме грудня до Сполучених Штатів. Будуть говорити про спільне виробництво зброї, про посилення виробництва зброї, тобто присвячене Defense Industry, оборонним питанням, питанням оборонно-промислового комплексу. Це теж важливо. І мені здається, що це для того, щоб заспокоїти ситуацію ще й на тлі того, що президент Байден опублікував свою колонку і статтю в виданні The Washington Post, де чітко, скажімо, виклав своє, виклав своє бачення і в ствердній формі заявив про те, що США будуть надалі підтримувати Україну і будуть підтримувати Ізраїль. Я думаю, це так само важливо. І зараз ми бачимо, що приїзд міністра оборони Ллойда Остіна. До цього можна додати ще часті контакти, які відбуваються у головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного зі своїм американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Брауном. Тому можна сказати, що наша взаємодія і співпраця, і комунікація а, по різних лініях із нашими американськими партнерами продовжує залишатись на високому рівні.
І якраз підтвердження того, щоб не виникало сумнівів ні в кого у нас чи в наших партнерів європейських, які, до слова, зверніть увагу, Європа теж планує а, і вже оголошує про видатки на наступний рік для України. Ну, в Німеччині зараз традиційно пішли дискусії щодо збільшення допомоги з чотирьох до восьми мільярдів. Все ж таки маю надію і сподівання, що буде саме вісім мільярдів від Німеччини на наступний рік. Нідерланди до своїх понад двохсот мільйонів євро додали два мільярди євро допомоги. Британія, деякі підприємства переходять фактично на графік чотири зміни для того, щоб працювати по снарядах. Тобто можна сказати, що попри деякі ось цю, ось цю нервовість ситуації, певно, і те, що пішло у ЗМІ про те, що чи пакет не проголосують для України, чи те, що республіканці стануть на заваді. До речі, про республіканців я хочу нагадати, що спікер Палати представників Джонсон, він підтвердив свою позицію про те, що він виступає за надання допомоги Україні. Якраз представник республіканців, і це так само, до речі, важливий і хороший позитивний для нас сигнал. Саме тому на цьому тлі, я думаю, щоб зменшити градус і нервовість цієї ситуації в нас і, можливо, десь в певних європейських колах, які вже почали так само, знаєте, там то президент Чехії заяву зробить, то ще хтось. А тут от знак підтримки від Сполучених Штатів важливий, до цього Британія, Нідерланди, інші країни. І щоб сигнал нашим ворогам подати, щоб вони не думали, що буде йти за їхнім сценарієм, як би їм хотілося. Тобто, ясна річ, що Росії хотілося б, щоб скороче, щоб під, до підтримка і допомога для України скорочувалася і зменшувалася. І в ідеалі взагалі колись припинилася. Тобто, звичайно, це для Росії бажаний сценарій. Але ось ці всі кроки, вони чітко демонструють, що за російським сценарієм точно не буде.
Давайте продовжимо спростовувати і боротися з цим нервозом, якщо можна так його вже назвати. А наступна новина лунає так. Пакети допомоги Україні та Ізраїлю можуть бути ухвалені до кінця року, передає ен бі сі News. Конгрес має виділити гроші до католицького Різдва двадцять п'ятого грудня. А при цьому допомогу Ізраїлю можуть ухвалити окремо, а гроші для України а, прив'язати до проблеми контролю за південним кордоном. А, ну, продовжуючи, в принципі, вашу відповідь, я зачитав саме цю новину і хотілося б почути вашу оцінку. Тож, ця велика сума, яка нам так необхідна, просте питання, коли ж отримаємо?
До католицького Різдва буде голосування, а далі це вже пакети на наступний рік. Тобто я до цього додам, що є позиція голов, голови більшості демократичної Чака Шумера в Сенаті про те, що дійсно є позиція, що потрібно підтримати Україну. Є заяви голів профільних комітетів, наприклад, Комітету з закордонних справ, так само Конгресу про те, що Україна дуже важлива, є в одному із пріоритетів і тому сподівається на позитивне голосування. Тобто до, до католицького Різдва тут залишилося місяць фактично, не так довго, трошечки більше за місяць, не так довго чекати, і це буде ухвалено. До тих пір, дивіться, яка складається ситуація. Так само дещо варто прояснити ситуацію із тим, що був тимчасовий бюджет ухвалений без допомоги Україні і Ізраїлю. Те, що підписав нещодавно президент Байден. В чому ситуація? Це не означає, що Україна опиняється без озброєнь. Я поясню чому. Тому що, по-перше, не самі ж кошти, перепрошую, заряджають гармати чи там присилають і так далі.
Угу.
Кошти за кошти купується щось. Так от ми забираємо зараз ту допомогу, яка нам ще була обіцяна раніше, навіть яку ми ще не всю, не в повному обсязі отримали. Тобто вона продовжує надходити. Плюс ті пакети, які були нещодавно профінансовані. Ця допомога так само, ну ті, які озвучувалися Сполученими Штатами, в рамках цих пакетів теж входить допомога. Тут принципово важливо, що зараз іде на наступний рік, яке обговорення, це те, щоб забезпечити стабільність фінансування потреб оборонно-промислового комплексу. Ось на це так само є розрахунок, і ось шостого-сьомого грудня ця конференція, яка має відбуватися в США, вона, зокрема, і покликана, скажімо так, дати сигнал чіткий і оборонній індустрії США, взаємодіяти з українською оборонною індустрією і спільно фактично виходити на збільшення виробництва зброї. І це, до речі, для нас теж дуже добре, тому що я хочу нагадати, що традиційно так склалося в Сполучених Штатах, що провідні великі корпорації, які працюють в оборонній індустрії, компанії, вони багато хто підтримують республіканську партію. І це так само, скажімо так, для республіканців важливо, тому що це їхні донори, банально, тому що на виборах вони будуть робити свої внески. І ви розумієте, що враховуючи це, що це передвиборчий рік, представникам республіканської партії сказати про те, що ми не хочемо з вами укладати контракти і їх фінансувати, ну, мені здається, це буде, ну, не зовсім, скажімо так, вдалий крок. Тому ось, ось що мені вселяє приводи і надії говорити про те, що ця допомога буде і вже буде йти мова про завантаження якраз виробничих потреб, зокрема в Сполучених Штатах.
Канал ен бі сі News нам повідомляє, що рейтинг Байдена впав до сорока відсотків. Це найнижчий рівень за весь час його президентства. Згідно з опитуванням телеканалу, значна більшість усіх американських виборців не схвалюють підхід президента до зовнішньої політики та війни між Ізраїлем і Хамас. В принципі, Перед виборами така тема, як такі опитування якогось телеканалу, це, в принципі, можливо, якийсь такий певний політичний інструмент, можливо, ні. Казати, що це дійсно висвітлює думки американців, ну, тут теж питання велике, але все ж таки, знаєте, маємо таку новину і не можу вас про це не спитати, особливо в контексті вашої відповіді про Байдена, який написав свою колонку щодо бачення ситуації.
Ми повинні бути свідомі того, що такий може бути вибір американців, і тут нічого не зміниш. Я маю на увазі, що можуть вибрати Байдена, а можливо, ну ми не знаємо, до речі. Тобто Трамп має рейтинг, але чи взагалі він буде допущений безпосередньо до процедури, ми ж теж не знаємо, розумієте, голосування. Це теж, до речі, і чи буде він висунутий республіканської партії. Це теж, до речі, ну, ймовірність яка, що це може не відбутися, вона так само зберігається. Але якщо ми виходимо з того, що дійсно будуть два кандидати від демократів, діючий президент Джо Байден, а від республіканців Дональд Трамп, і в Трампа є шанси перемогти, ну, скажімо, і це демонструє ця соціологія і попередні, що у них приблизно десь там, якщо не рівні шанси, то там два-три відсотки, залежно від часового періоду, а, перевага то у президента Байдена, то буває в Трампа. Тому ми повинні бути готові до такого так само, що американці можуть зробити такий вибір, і готуватися, що, можливо, доведеться працювати із такою адміністрацією. Тут у нас такий підхід, по-іншому бути не може. Для нас важливо зберегти а, стратегічним союзником і партнером Сполучені Штати, незалежно від того, хто був би президентом. Разом з тим, ми бачимо, що Росія фактично прямо вказує, що для них бажаним би результатом виборів стала би перемога Трампа. Ну, подивіться, навіть Шойгу, міністр оборони Росії, проводячи військову колегію, колегію Міноборони, і не тільки там серед військових, він прямо каже, ми маємо бути готові воювати до, там, до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, чому беруться такі дати? Як мінімум до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Тому що відбудуться вибори, поки там інавгурація, січень місяць, поки там все. Ну, тобто, поки сформується нова адміністрація, і вони думають, що коли закінчиться формування цієї адміністрації, ледь не першим кроком в зовнішній політиці, коли е, новообраному президенту, ну, як вони б думали, це буде е, Трамп, він одразу буде телефонувати Путіну і про щось домовлятися. Ну, я вам хочу нагадати навіть тут історичні деякі аналогії і паралелі, що минулого разу, коли обрали Трампа, то в Кремлі реально відкривали шампанське, ще тоді Жириновський там був живий, і інші, вони там кричали, раділи, бігборди, там все-все. А потім щось вони дуже засмутилися, коли Україні почали джавеліни передавати. От якось вони зразу вони почали критикувати. Тому Тут, розумієте, у нас вибір не дуже великий. Ми, звичайно, що працюємо, не скажу, я, ми розуміємо прекрасно, що є ризики певні для нас, і ситуація може змінитися, якщо буде інша адміністрація і дещо інші підходи. Це певним чином для нас так само дещо невідомість, ну тому що ми на сто відсотків не знаємо, наскільки ці перестороги і виклики, про які пишуть багато аналітиків і там журналістів в світі, вони будуть виправдані. Але я вам скажу, що знаючи навіть з особистого досвіду, що в нас був спеціальний представник е, з питань е, з Держдепартаменту з питань України Курт Волкер і багато інших людей, які працювали на підтримку України навіть часи президентства Трампа. Так, не було тоді повномасштабного вторгнення, ми не знаємо, як би ситуація розвивалась, але я скажу, що дуже багато працювало доволі таки серйозних, грамотних людей на різних посадах, які реально підтримували Україну і робили серйозні кроки для зміцнення нашої обороноздатності так само.
Цікава відповідь, цікаві думки. Я би хотів більш перейти в тематику тепер військову і поспілкуватися з цього приводу. Сполучені Штати випробували нову далекобійну ракету, яка замінить застарілі ATACMS, заявили в Пентагоні. Йдеться про нову ракету Precision, і якщо я правильно прочитав, Strike Missile виробництва Lockheed Martin. Остаточний звіт щодо випробувань буде опубліковано в грудні, однак представники Lockheed повідомили, що ракета Пі Ес Ем точно вразила ціль на мінімальній для її характеристик відстані вісімдесят п'ять кілометрів. Ну, чи, чи означає це, що заміна на більш новий вид озброєння дасть змогу нам все ж таки в більшої кількості, наприклад, передати цих атакамсів? Так, певна кількість є на сто шістдесят п'ять кілометрів, які працюють, але нас все ж таки цікавить відстань від трьохсот кілометрів. Ну і тут додам також пані Устінова, ми розмовляли в ефірі, вона казала, що атакамси трьохсоткілометрові – це питання двох місяців.
Ну, можливо, з того, що я знаю, в принципі, вони б мали б, ну, скажімо так, ми мали би отримати вже незабаром хороші новини про їх застосування. Тобто,
трьохсоткілометрові ви маєте на увазі?
так, з фугасною частиною. Це питання насправді вирішено, наскільки мені відомо. І там питання суто технічне, логістичне і інше постачання. Все. І тобто, коли про це оголосять. Наскільки я розумію, це питання було вирішено ще раніше. Пам'ятаєте, навіть були застереження і, здається, речник, речник, здається, Департаменту of Defense Міністерства оборони США Райдер говорив про те, що з України взяли зобов'язання не застосовувати цю зброю по території Росії, коли йшла мова про ATACMS, ну тоді йшла мова не про сто шістдесят п'ять кілометрів з касетною частиною, це ясно, а йшла мова вже наперед.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, що враховуючи ту стратегію, яку буде застосовувати Україна на зимовий період, зокрема, ураження ворожих тилів максимально, зокрема в окупованому Криму, то очевидно, що нам мають бути передані і такі ракети. Дійсно, ви бачите, ну от пані Устінова теж підтверджує, за моєю інформацією, можливо, навіть раніше. Тобто, дійсно, але в якій кількості поки що говорити рано, але я чомусь допускаю, що буде приблизно так, як було з Хаймерсами, коли в червні дві тисячі двадцять другого року ми отримали чотири установки пускових. І я пам'ятаю, я сам був скептично налаштований, там, знаєте, від початку, поки не дізнався реальну картину і ситуацію, що це небагато. Але потім, подивіться, питання хаймерсів для нас стало буденністю.
Так.
Тобто зараз практично ці установки, вони працюють щодня і на сході, і на півдні, і ефективно вражають ворога. Тобто це все працює. Так приблизно, я думаю, що, ну, ясна річ, з джі ем ел ер ес не порівняєш, їх більше на вісімдесят кілометрів, це не ATACMS, але приблизно ось так, що там десяток, два десятки, а потім дещо наростять, щоб ми мали можливість наносити удари для комбінованих атак, в тому числі з ракетами крилатими Скальп, Storm Shadow, дронами, щоб дезорієнтувати максимально протиповітряну оборону ворога, зокрема в окупованому Криму.
Так багато інформації було пов'язано щодо трьохсоткілометрових цих атакамсів саме з точки зору ураження Кримського моста і його, скажімо так, де, як це правильно сказати, ну, в общем-то, руйнації, скажімо так. А, і тут, звісно, питання. Якщо все ж таки от опиратись на вашу відповідь, що якщо все ж таки, припустимо, гіпотетично, ці ракети вже прибули, коли потрібно бити? Зараз, коли вони вже є, і саме діяти в цей зимовий період, і, так би мовити, такий подарунок нам всім дати у вигляді розрушеного Кримського мосту, чи тут якась інш, інший підхід, саме стратегічний, вибудований на тому, що це саме ця подія необхідно, щоб сталася, от, наприклад, в момент там якогось великого масштабного наступу, ну, тобто якісь такі нюанси, цікава ваша оцінка.
В принципі, розумієте, і тоді, і тоді важливо, і так, і так важливо, тому що є своя логіка в діях. Я маю на увазі, якщо зараз вразити міст, або вражати його, звичайно, коли наші сили йдуть наступальними діями. Але якраз і зараз йдуть, до речі, наступальні дії на лівобережжі, так, наші сили. Тому бити по тилах, зокрема в Криму, і зараз важливо, і на окупованій Херсонщині. Для цього потрібно мати відповідну зброю. І якщо б зараз було встановлено, що Росія перекидає ешелони техніки, підкріплення якраз залізницею по Кримському мосту, то тим більше. Тут, до речі, цікавий нюанс щодо перекидання. Теперішній період зараз він відрізняється від подій річної давнини восени дві тисячі двадцять другого року, тому що тоді а, Росія тягнула ешелонами зброю, танки, самохідну артилерію, ствольну артилерію, бронемашини, дуже-дуже-дуже багато. І ми бачили ці всі світлини, відео, вони були фактично і в відкритому доступі так само. А зараз цього немає. Зараз дуже мало що рухається, якщо щось рухається, то це невеликі об'єми. Ну, вони дійсно йдуть залізницею, зокрема в окупований Крим. В основному йде підвезення живої сили, яке літаками переважно здійснюється в аеропорт Ростов-на-Дону. Туди літає військово-транспортна авіація російська. От туди б, до речі, дотягнутися нам якоїсь зброї було би доволі непогано, тому що це великий логістичний авіаційний хаб для Росії, плюс там знаходиться штаб армії а, південної зараз і російської, тому, звичайно, це було б. І тому, відповідаючи на ваше запитання, за умов того, що є розроблені плани, є чим вдарити, можна бити, там, я не знаю, хоч, хоч цього тижня, хоч наступного, коли буде рішення командування, враховуючи всі ці заходи. Ну, не, можна, можна і не а, зволікати. Щодо наступу, теж важливо мати засоби, тому що, звичайно, в ідеалі мати таку кількість вогневого враження, щоб бити на всю глибину лінії оборони ворога, це в ідеалі. Тому це не зайве ніколи.
Почув вас. Ну і е, на фінал нашої розмови хотів би, щоб ви підсвітили основні події того, що відбувається на фронті, е, те, що, на вашу думку, важливо і потребує саме е, нашого обговорення.
Ну, дивіться, підтверджується та моя оцінка, яку я надавав раніше про те, що Росія не змогла піти в масштабний наступ від Куп'янська до Авдіївки на Сході. Тобто вони, ну, вони створюють ілюзію наступу по всій, по всій ділянці на Сході, але все одно видно через те, що нашим силам вдалося втримати Авдіївку і там боронитися і нанести ворогові великі втрати, вони вимушені перекидати туди додаткові сили, зокрема з Лиманського напрямку, з інших. І тому можна сказати, що попри складну ситуацію на Сході, її вдалося стабілізувати і не дати ворогові реалізовувати плани по розтягуванню максимально нашої лінії оборони вздовж лінії фронту і створення проблем. Що стосується півдня, дуже цікава ситуація на лівобережжі Херсонщини. Ворог не може витіснити наші угруповання. І тут, мені здається, цікаво буде спостерігати наступні дні. Дуже важливо, я це називаю плацдармом надії. Це лівобережжя Херсонщини, все, що там відбувається, тому що Якщо буде ухвалено рішення нашим командуванням про передислокацію туди і форсування Дніпра з більшою кількістю техніки, вогневої підтримки, не виключено, що там е, лусне фронт у ворога, і це, ну скажімо так, створить багато негативних наслідків е, для російських військ, для нас натомість позитивних.
Для збереження цього плацдарму надії, як ви сказали, потрібно використовувати а, всі можливі ресурси. Ну, тобто, я не знаю, навіть ті, які, от якщо враховувати ціну тих ресурсів, ракет, припасів, якщо вона дуже велика, все одно їх використовувати, аби зберегти цей плацдарм.
А плацдарм важливий, розумієте, тому що якщо його втратити, ну це не буде критично. Але тому що він не є все ж таки зараз такий великий, але вже здобути великою ціною і зусиллями і дійсно дуже важливо. Але потім його на нього повернутись може бути складно, тому що ворог підійде, замінує, створить там лінії Суровікіна і так далі. Ну і це питання підходів, тобто яка думка буде переважати, чи нам перейти зараз в стратегічну оборону на зимовий період і діяти малими групами незначними в атаках, чи нам спробувати ще до кінця цього року розширити плацдарм на лівобережжі і атакувати ворога. Яка позиція переважить, я думаю, що цей найближчий час нам і покаже.